Привіт! Бажаю всім гарного, позитивного, мирного дня. Поклала дуже близько біля себе мисочку і хотіла її перевернути. Но, слава Богу, все у нас вийшло як потрібно. Сьогодні хочу запропонувати приготувати нам фаршировану курку. Всі знають, всі готують вдома. Сьогодні трошечки зроблю незвичну, а можливо для когось, але дуже смачну. І зараз ми почнемо її готувати. Що нам необхідно для цього? Всі інгредієнти абсолютно на одну курку у мене будуть записані під відео. Так що звертайте увагу, і там абсолютно пограмовка вся є. Курочка дуже добре запікається і дуже смакує, коли вона замаринована. Отже, я завчасно замаринувала і вам рекомендую. Дуже добре на ніч замаринував, залишив її на ніч і зранку можна запікати. Або ж, якщо у вас немає цього часу, щоб ви довго її маринували, ну, хоча б 2 годинки треба, щоб вона помаринувалася. Тому що треба, щоб м'яско все промариноване було і був гарний смак. У мене, якщо ви помітили, всі інгредієнти вже є на столі. У мене є курочка вже замаринована. Перед тим, як ми будемо її фарширувати, одразу вмикайте плиту. Не плиту, а духовку. Духовку для того, щоб вона нагрівалася. І тим часом, поки ми її фаршируємо, вибачте, не маринуємо, вона вже замаринована, у нас вже нагрівається духовка. І ми все склали і в гарячу духовку відправили, і тоді ми не витрачаємо зайвий час. Отже, курка у мене отак стояла в холодильнику. Зараз ми її будемо фарширувати. Курочка вся в спеціях. Неймовірний запах, як завжди. І трішечки навіть стікає наш маринад. От вона така вся гарнесенька, прекрасна, вся в спеціях. Вона готова для того, щоб ми її вже фарширували. Отака красота. Перш чим ми будемо її фарширувати, звичайно, нам треба зробити фарш. Що для фарша я взяла? Сьогодні я хочу фарширувати кашею булгур. У мене вже є відварена, все є підготовлено, тільки ми змішуємо і фаршируємо курочку. Каша булгур відварена, ми кладемо 1 до 1 пропорції.
Є фарш курячий, це фарш з філе. Я сама фарш пропустила, якщо пам'ятаєте, фарш ми робимо вдома самі. Це найкраще. Купляємо філе і пропускаємо вдома. І отримуємо неймовірний фарш. Фарш викладаємо. Завчасно я посмажила цибульку. Цибулька отакого кольору. Золотиста чуть-чуть. З цією олійкою я відправляю. Олійку я не зливаю, там небагато, але ж ми її відправляємо. Що ми закладаємо? У мене є сухий перець і суха цибулька. Це суміш є таких спецій. Я трішечки їх закладаю сюди. Так, закладаємо. Зараз я подивлюся. Сіль, перчик, сіль, сіль поклали. Перчик свіжемолотий, або у вас є вже молотий, без різниці можете закладати. Знову ж таки, по спеціям пробуєте, обов'язково пробуєте готовий фарш, як вам до смаку. Якщо вам необхідно додати трішечки солі, вам здається, що вам треба, добавляйте, будь ласочка. Все ретельно перемішуємо в однородну консистенцію. Перемішуємо, гарно поєднується все. Можете закласти будь-які трави, зелень. Це можна петрушечку покласти, кріп, що вам подобається. Я сьогодні не буду закладати зелень всередину, у мене йдуть сухі спеції. Отже, мені треба скуштувати, як у нас на смак. У нас курка маринована, так що ми пам'ятаємо, вона вже має сіль, часничок. Тому ви орієнтуйтесь тільки на фарш, щоб зрозуміти, чи фарш готовий до того, щоб фарширувати. Можна сказати, що нормально, але я ще трішечки додам сіль і я дам одне яйце. Так, яйце у нас пішло. І ще трішечку, буквально трішечки солі. Знову ж таки перемішую.
І фарш, до речі, у нас готовий. Готовий для того, щоб ми начинили нашу курку. Курка у нас іде повністю ціленька, як ви помітили. Вона з кісточками абсолютно. Так я захотіла зробити. Рекомендую вам на вихідні, на велику родину, коли немає часу постійно щось готувати, ви можете приготувати оцю одну страву, ви побачите, і задовольнить абсолютно кожну людину з вашої родини, і ви зможете всіх нагодувати відмінно. Все у нас готове для того, щоб ми фарширували. Я беру противень, в якому буде запікатися курка. І в противень одразу я викладаю нашу курочку. Противень я не змащую нічим абсолютно, ні олійкою, ніякими, ні спеціями, нічого. Отак курочку викладаю у противень. Відкриваємо курку нашу і відкладете, отут шкірочка є, відкладаєте в боки шкірочку, щоб не запихати разом з шкіркою. Після чого ми тільки фаршируємо. І отаким чином ми фаршируємо нашу курочку. Добре запіхуємо, заштовхуємо, задавлюємо, щоб вона була дуже-дуже щільно зафарширована. Запихаємо. Не боїмося, що десь щось вилізло. Ми ручками туди знову запихаємо. Отже, майже весь фарш у нас пішов. Як завжди, в мене і на столі фарш. Хто не працює, той і не розкидує. <laughs> Отже, я її добре-добре зафарширувала. Після чого оця шкірочка, яка в мене залишилася, я її просто поверх отак закриваю. Ви можете зашивати. Обично беруть, зашивають шкірочку, оцю все, щоб не повилазило нічого всередини. Я цього не роблю. Можна навіть взяти зубочистки і теж защепити. Не роблю абсолютно, а залишаю от таким чином. Зараз я вам покажу, яка вона вийшла. Зараз хвилиночку.
От така вийшла уже фарширована. Я вам сказала, що ви можете всю родину нагодувати. Що я зробила ще до курки? Взагалі у нас уже страва готова. У нас є фарш всередині, у нас є м'ясо, і яким ми можемо вже годувати людей. Своїх друзів, свою рідню, неважливо кого. Но мені ще захотілося докласти до цієї курочки овочі. Овочі які? У мене є картопля, завчасно я почистила, і є гарбуз. І ми зараз що зробимо? Картоплю і гарбуз посипаємо спеціями, перемішуємо і викладемо біля курочки. Нічого абсолютно не будемо додавати. Знову ж таки, олійку не даю, масло вершкове не даю, тільки спеції. Все перемішали, виклали. Курочка така у нас жирненька, вона не худенька, тому вона віддасть всі свої соки, жири, все абсолютно віддасть нам для наших овочів. Перемішали. Сіль я поклала, спецію, яку вам потрібно, яка вам до вподоби, я поклала італійські трави, сіль і зараз ще дам перчик, сухий часничок пішов. Даю перчик чорний і все. Перемішали ще раз. І все викладаю до курки. Отак в противень. Так. Зараз ми лапку виберемо. Лапку другу. Крилишки наші повибирали. Нехай летять. Зараз вони будуть летіти до духовки і пектись. От так. Абсолютно усі овочі я поклала. І останнє, що нам залишилося зробити, це треба закрити нашу курку і відправити її до духовки. Фольга. Закриваємо фольгою.
Дуже щільно я закриваю, щоб не було воздуху, туди не попадав абсолютно. Все отак прим'яла фольгу, закрила. Після чого я відправляю в духовку. Духовку, нагадую, у мене вона вже була нагріта. Перевіряємо температуру. Температура 180 градусів повинна бути. 180, і на 45-50 хвилин ви забуваєте абсолютно про курку. Відправили, закрили і тепер чекаємо, щоб наша курочка там протомилася, щоб вона віддала всі свої аромати, спеції, щоб віддали всі аромати, і щоб все запіклося і все було прекрасне. Після чого ми будемо формувати подачу нашої курки і покажемо, яка вона класна вийшла. Курка наша готова, так що ми будемо її доставати. Запах. Запах не тільки у мене в квартирі, а на весь мікрорайон. Пахне неймовірно. Якщо ви помітили, курку я вийняла, але фольги немає. За 15 хвилин до того, коли я повинна вибрати курку, фольгу ми знімаємо для того, щоб курочка запеклася, щоб скоринка була. Отже, все запечено і зараз ми будемо перекладати. Спробуємо нашу цілу курочку або шматочками вибрати. Овочі запеклися прекрасно. У нас тут є картопелька, гарбуз. І це все готове. Так, акуратненько ми вибираємо, щоб не попадало, виберу. Курка гаряча, тільки з духовки ви це побачили. Тому треба дуже бути акуратним, як ви її вибираєте. Краще всього її одразу розрізати на шматки. Вона у нас ще фарширована і там дуже багато є начинки. Тому дуже важко буде вибрати цілу курку без зайвих якихось ушкоджень. Ми її можемо пошкодити, цю курочку, але я все рівно спробую.
Оп! Є. Щоб нам курка ще не піддалася. Звичайно, піддалася. Так, одразу я поки заберу. Тут ще в нас є картопелька, гарбуз. І ми, до речі, можемо сказати, що наша курка готова. І ми можемо подавати нашу страву отак, як вона є. Курка готова для сім'ї, для того, щоб сім'я могла сісти і пообідати. Розрізати на шматки, роздавати гостям чи родині і щоб смакували. Але я обіцяла, і взагалі ми щоразу подаємо у нас порційну страву. Так що зараз ми з вами зробимо порційну. Що з цієї курки, як нам зробити? Отже, в мене є ножнички, і ножничками я її буду розрізати. Так, мені потрібен гарнір. Я візьму трішечки картопельки, так як у мене є картопля, покладу один шматочок картоплі. І ще один мені хочеться. Я візьму один гарбузик, шматочок. І ще один звідси заберемо гарний. Отак. І зараз буду розрізати нашу курочку. Так, ножничками. Ножниці в мене гастрономічні, якими я працюю на кухні. Я нічого більше ними не ріжу, тільки м'ясо, рибу. Так, розрізаємо. І в нас тут є прекрасна начинка. Зараз я її вам теж покажу. Так, ніжки повідрізали майже. Так, і зараз я хочу відрізати начинки.
Така неймовірно. Зверху засмажена наша начиночка. І я шматочок кладу на тарілочку. Дуже гарно, дуже гарно виглядає. Видно фарш, видно булгур, видно цибульку, видно перчик. Дуже-дуже гарно. Так, і ми покладемо сюди зараз ніжку. Так, зробимо порційну. Дуже гаряча, тому обережно відрізайте, щоб ви не обпеклися. І отак. Покладемо серветочку. Це ми прибираємо. Порційна страва у нас готова. До порційної страви я поклала два соуси. Ви теж можете запропонувати будь-які соуса для ваших гостей. Отже, наша страва готова. Усім бажаю смачного. Спробуйте, приготуйте. Неймовірно смачно. Запахи, аромати настільки мене вдохновляють, щоб я готувала ще щось смачного. І, звичайно, мені хочеться скуштувати. Спробуйте зробити отаку подачу. Будь ласка, я вас всіх дуже люблю, ціную. Бережіть себе, підписуйтесь до мене на канал. Хочу, щоб ми були разом. Всім гарного, позитивного дня. Будьте здорові. Па-па!